Доброго дня! Мене звати Маланій Марія Андріївна. Працюю я у Колодрубівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Колодруби. На своїх уроках реалізовую компетентнісне навчання, основою якого є діяльнісний підхід, що допомагає у цьому інтерактивні методи навчання, проєктні методи або групове навчання. Особливо ефективно на уроках ігрова діяльність для учнів. Для досягнення цілей на уроці часто використовую ігри паровозиком, м'ячі зі словами.
Зі своїми учнями часто роблю різні дослідження, наприклад, вирощування кристалів, зліпки сучасних рослин або шукаємо павутиння на шкільному подвір'ї. Для активізації уваги учні на уроках застосовують метод припущення на основі запропонованих слів. Після такого виду роботи учні набагато уважніше працюють на уроці. Пояснюючи матеріал, застосовую метод сторітелінгу, перетворюючи нудний для дітей теоретичний матеріал у захопливу історію, яку учні не лише з цікавістю слухають, а й запам'ятовують. За час своєї роботи зрозуміла, що найкраще діти запам'ятовують матеріал через дію. На узагальнення теми «Правила безпечної поведінки у довкіллі» учням було запропоновано створити з пластиліну частину проїзної дороги. Для вивчення теми «Хитромудрий час» учні виготовляли годинник з підручних матеріалів. Також дітям подобаються прийоми фантазування, де вони можуть висловити власні думки, робити припущення, аналізувати і робити висновки. Для мене діяльність вчителя – це допомогти дитині зрости успішною, відчути радість від подолання труднощів. Важливе значення надаю творчому розвитку дітей. Учням, які пишуть вірші, виділяю час на ранкові зустрічі, де вони можуть представити свою роботу. Заохочую брати участь у конкурсах. Найбільше задоволення мені приносить те, що учні хочуть ходити до школи, і їм тут безпечно, цікаво і творчо. Моя мета – допомогти кожному учню стати справжнім українцем, розвиваючи їхнє критичне мислення, навички вирішення проблем, комунікацію та здатність адаптуватися до змінюваного світу. Через використання різноманітних методів і підходів я намагаюся досягти того, щоб учні не просто отримували знання, а й вчилися їх застосовувати в реальних життєвих ситуаціях, готуючись до викликів у майбутньому. Дякую за увагу!